Над синім Дніпром, серед пагорбів стародавнього Канева, стоїть унікальна святиня – Успенський собор святого Георгія. Збудований у тисяча сто сорок четвертому році, ще за часів Київської Русі, він є однією з найдавніших кам'яних церков України. Стіни собору пам'ятають князів, козаків і воїнів, що молилися тут перед битвами. Саме тут, під його склепінням, похований козацький отаман Іван Підкова. Тут відспівували Тараса Шевченка під час перепоховання на Чернечій горі. Сьогодні храм передано до складу Шевченківського національного заповідника. Він відкритий для відвідувачів, тут регулярно відбувається богослужіння Православної церкви України. Ця святиня пережила майже дев'ять століть, імперії та війни, і досі звучить голосом нашої історії. Відвідай Канів, зайди до собору святого Георгія і відчуй подих вічності, що живе в серці України.